Смачного.
Ми теж гамаємо.
Дякую, вам теж. Хочете, я розкажу про ваші стосунки з якимись людьми з вашого життя?
Давай.
Число, місяць, рік народження якогось чоловіка називай, потім свій.
Якого він року?
Їбо.
нуль шосте.
Він такий, він така людина, яка любить, щоб було так, як він скаже. Якщо з ним хтось не погоджується, він все рівно буде доказувати, що його точка зору правильна, що він правий. Він такий цілеспрямований, можна сказати.
В натурі, а звідки?
Далі, далі, зараз чекайте, далі.
Як ти тут знаєш?
Я вам розказую зараз дуже мало інформації по трьом параметрам, взагалі майже нічого. Далі, вам що з ним зробити, бізнес-партнери у житті дуже погано, майже неможливо. Там, ну, наприклад, прибрати помешкання, там, уборку зробити, піти в магазин. Тобто ви йдете в магазин, він щось своє дивиться, ви щось своє. Тобто вам важко скоординувати свої його дії разом. Отут взагалі жесть, дуже погано. А от що у вас іще добре, це бачення проблеми. Бачення якоїсь проблеми вашою парою. Отут класно. От.
Угу.
І е, життєві цінності так, трошки сходяться, трошки не сходяться, п'ятдесят відсотків. Е, наскільки сумісна пара, блін, от остаточний висновок я вам не скажу, треба по сіми параметрам дивитись. От, якщо, якщо хочете, я вам можу Instargam свій скинути, побачите, що там за контент і...
Угу.
Е,
Та ні, ну мені того достатньо, дякую.
окей.
Це дуже цікаво і багато що правдиве.
А це не нумерологія, не астрологія, це математика та фізика. А, блін. Невідомо, чи у тієї дівчини було б класно з тим хлопцем, чи не класно. Взагалі їм пофіг. Абсолютно пофіг. Позустрічалась і все. І не думає, що буде, про... що буде в майбутньому. Вона думає, мабуть, що то астрологія. Ну, думайте.